Нещодавно кількість населення нашої планети перевищила 8 мільярдів осіб. У 1985 році у світі було 5 мільярдів людей, а у 19 столітті тільки 1 мільярд. Населення зростає дуже швидко, але Земля чомусь не переповнена. Усе сучасне населення Землі може розміститися на чверті площі Одеської області, яка становить приблизно 8,5 мільярдів квадратних метрів. На Землі є ще дуже багато недослідимих і незаселених територій. Світ не переповнений. Коли по землі ходив Ісус, на землі мешкало 250 мільйонів осіб. Так от, за даними графіку зростання населення, все почалося 4400 років тому. І згідно з Біблією, 4400 років тому на землі був потоп, від якого врятувалося лише восьмеро людей. Починаючи з 8 людей, населення Землі може досягти 8 мільярдів за 4400 років. Саме так і є, але якщо ви вірите в еволюцію і в те, що людина живе на Землі 3 мільйони років, тоді виникає проблема. За цей час населення мало б становити 75 тисяч осіб на 1 квадратний сантиметр. Тому населення Землі ясно показує, що їй не мільйони років. Для вивчення Біблії.